Мазанка на Пруті. У Чернівцях відкрили виставку Броніслава Тутельмана. Світлини, які називають одою жіночій красі та життю. У Вернісажі на Франка відкрили експозицію українського художника, майстра фотографії та інсталяції Броніслава Тутельмана.
В кожній виставці можна впізнати почерк художника, митця, але кожна виставка, вона завжди інакша.
Броніслав Тутельман розповідає, два роки тому пішов з друзями на Прут, а фотоапарат має при собі завжди. Так і народилась нова інсталяція.
Но тут совпало е, якби облик Ані і води, і природи, і це мені захотілося навпаки в час, воєнний час создати гімн, гімн сонцю, жінці, миру, натхненню і так далі. Навпаки, так уже хтось сказав, що я провокатор. Считайте, що це моя провокація. Вот, создати сенс, ну, життю, натхненню. Отак от.
У залі бачимо знайоме обличчя. Завітала головна героїня виставки Анна. Каже, пишається тим, що взяла участь у проєкті митця.
Це велике щастя просто, і мені пощастило, що мою радість розділив Бума. І вона тепер навіки в історії. От і все.
Микола Бозинський каже, немає значення, чи на світлинах зображена архітектура, чи краса тіла. Завжди у роботах Буми вбачає естетику.
Я знову бачу гарну техніку, дуже такий, ну, пронизливий мистецький погляд, який знову ж таки у звичайних речах уміє показати нам красу. І хоча в багатьох моментах тут є напівоголена жіноча натура, але немає дешевого сексу. І я вважаю, що це надзвичайно важливо.
Ольга працює професоркою в англійському університеті. Приїхала на канікули і перше, що зробила у Чернівцях, відвідала виставку давнього друга.
Ця виставка показує, що Бума вже знайшов свій погляд, і я переконана, що тепер він буде шукати себе. Ну, я не переконана, я так підозрюю, що він буде себе шукати вже в іншому жанровому форматі. І я вдячна Богові за те, що він створює таких людей, таких креативних художників, як Броніслав Тутельман.
Ближче познайомитись з арт-інсталяцією «Мазанка на Пруті» кожен охочий може до першого серпня. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.